Хлопці, я вам ще раз сказав.
Документи є на човен?
А хто ви такі, що ми вам писали зараз бумагу?
Подожди, а чого ви лодку забираєте? Хто ви такі?
Бо тому, що вона без хазяїна.
Хазяїн
Ми не
Паспорт покажіть,
ось стоїть.
можемо встановити.
паспорт покажіть, паспорт покажіть.
Я вам кажу, я привезу паспорт. Я хазяїн, я стою хазяїн.
Привезете?
На Вишгород привезете.
Вишгородська рибоохоронна дільниця, забирайте на все.
Хлопці, хлопці, я вам кажу, ви, ви, ви не маєте, лодка в мене на березі стояла.
Зараз? Без питань, складемо.
У мене ж ні сітки немає, нічого, що ви хочете від мене?
Відійдіть, відійдіть, відійдіть від човна.
Та ні, у вас якраз лодка самобандитська, он може.
Хлопці, подожди, ну так це мій човен, хлопці, це мій човен.
Відійдіть, я сказав, від човна. Це не ваш човен.
І заберете його з документами, коли приїдете.
Хлопці, напишіть это. Давайте составимо протокол.
Сідайте в човен, сідайте в човен.
Я сідаю в човен з вами.
Сідайте. Сідайте в човен.
Сідайте, поїхали.
Де ми маємо?
Сідайте.
Так а куди ви підете? На Вишгород?
Да?
Я ж кажу, ми можемо все проїхати, я вам дам, дам документи.
На Вишгород.
Можемо поїхати з вами на лодці.
А чого ми маємо за вами їздити?
Покажіть отут один, хоч один номер на човні.
Хлопці, у мене є...
Покажіть мені хоч один номер вибитий на човні. На човні хоч один номер покажіть мені.
Я... Хлопці, я вам кажу, що у мене...
Я ще раз кажу, покажіть мені хоч один номер вибитий на човні. Є? Нема. Питання.
Подожди, яке питання? Мотор у мене здох, подожди.
Я ще раз кажу, ще один номер на човні покажіть, будь-який номер вибитий. Або бортовий, бортовий номер, покажіть.
Дві скільки луски.
Та луски тут всипано.
Та повно там, я, я...
Це ж бандит, пуховський бандит самий.
Вон, дивіться. Вон. Та вон, з тої сторони.
Всі,
Кров. А он кров, а кров.
Хлопці, ну понятно, що...
тут до кого не підійдеш, всі прекрасно знають, що це пуховський бандит.
А кров, кров від чого? Від...
Хлопці, послух, да при чому тут пальці?
Пальці порізали?
Понятно, що, що, що і рибу, може, ловили на цій лодці, все, понімаєш?
Свіжа кров, свіжа кров.
Ну я ж кажу, що лодка це моя.
Хто на цій лодці ловив рибу? Хто ловив на цій лодці рибу?
Диви, луски куча, куча.
А мішків, а мішків нащо стільки?
Хлопці, у мене немає ні сітки, нічого. І є у мене документи на лодку, хлопці.
Тобто, походу, ну, сторож, скоріше всього, заніс туди, там, де я храняю. От і все.
Хлопці, я сьогодні виїхав не на браконьєрку. Не на браконьєрку я виїхав.
А, сьогодні не на браконьєрку, сьогодні на фішку.
А да, в прошлий раз теж мені те саме розказували, що не на браконьєрці.
Да.
Ну немає ж у мене нічого, хлопці.
Все, знаєте, де, знаєте, де Вишгородська дільниця?
Лодка стояла на воді.
Рибаков?
Хлопці, я знаю все, де Вишгородська, понімаєш?
От там приїдете, заберете,
Ну, все, ну все, там будете забирати.
Ну подождіть, хлопці, ну мене, я їду тоді з вами.
все.
Забирайте мене, я їду з вами на Вишгород.
На Вишгороді?
Ну буду їхати, а що делать? Я не отдам, понімаєш, мотор все, понімаєш, хлопці, він теж денег стоїть. Я готов заплатити штраф, да, я нарушив.
За що ви готові штраф заплатити?
Вопрос, то, що я виїхав на, на, на лодці, ну у мене ж не на своїй.
На чому? На якій лодці? На якій лодці? Покажіть, що це документи, що це ваша лодка.
Я ж вам кажу, давайте проїдемо.
Номер покажіть, як ми будемо звіряти документи з лодкою.
Послухай.
З чим звір?
Звірите, хлопці.
Покажіть.
Хлопці, ми можемо дивитися.
Я ще раз покажіть мені, з чим ми будемо звіряти номер.
Хлопці, да ми, якщо що, даже на то же пошло, заїдемо на експертизу, понімаєш, і докажу, що моя, в мене документи є, я купляв цю лодку.
Яка
Покажіть мені ще раз, кажу, де тут хоч один бортовий номер є.
Номеру немає, що ж, яка експертиза?
Немає, все, питання.